Василь Захарченко. Брат Милосердний. Повісті та оповідання. Письменник Василь Іванович Захарченко народився в селі Гутирівка на Полтавщині тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, а помер дві тисячі вісімнадцятого у Черкасах, де й похований. До речі, він є набагато старшим братом мого однокласника Олексія Захарченка, який теж вже помер. Олексій навіть менший за мене, він з п'ятдесят другого року. А запах, запах серпневих яблук, зібраних у жовтні. Е. Та поки що відставимо їх. Ось переді мною книга письменника Василя Захарченка «Брат милосердний. Повісті та оповідання». Я хочу прочитати фрагменти одного з оповідань «Серпневі яблука». Тут мова йдеться про наше село Гутирівка. Ну, в книзі воно називається «Трубайці». Головні герої та виконавці, як би сказали в театрі. Оце дивлюся, я нічого не бачу. Павло Величай. Автор цієї книги Василь Захарченко. Письменник, який народився в селі Гутирівка. Віра Коцар. Моя мати. Анастасія Власенко. В заміжжі Хоменко. Мишко, моряк Тихоокеанського флоту. Це мій батько Микола Михайлович. І Марта, дівчинка. Це в книзі. А насправді це я, син моряка Миколи, Михайла, <laughs> як Мишка, так, у книзі пишеться. Та Віри Коцар. Ну, значить, прочитаю це оповідання, як зможу. А зможу я зовсім погано, тому що нічогісінько не бачу. Ось одіну оці окуляри. Поганенько. Візьму ще й оцю лупу.
Щось тягло Павла Величая на подвір'я Сашка Кадучки. Він приходив після вечері, і вони розсідалися на ослонах під хатою. Сам Сашко, його мати, тітка Мотря, з онуком на руках, а вправившись із господарством, приставала до гурту й Люба, Сашкова жінка. Дитина знайшлась у них торік, восени, а взяв Сашко Любу в травні. Він відтяг два роки, як сам висловився, за безглузду крадіжку. І тільки повернувся додому. Ой, погано ж мені видно. Надо, може, отак вимостити ще. І тільки повернувся додому, значить, працював на мостопоїзді, що ремонтував міст через річку Полузір'я. Це міст знаходиться в селі Абазівка. Тому й читачі думають, що село Трубайці знаходиться, е, мається на увазі Абазівка. Ні. Трубайці – це Гутирівка. Ну, в общем, такі посиденьки. Я буду відволікати своїми словами розповідати. Отакі посиденьки на ослоні у хаті. Кадучка. Таке прізвище є е, в сусідньому селі. Насправді це мається на увазі господарство Пендюрів. Тому що моя мати часто дружила із тіткою Сонькою. В неї потім знайшлося два хлопці, з якими я і дружив, особливо із старшим Сашком. Так от, що тут далі? Отак вони сиділи під хатою, і молодий серпень висів між рясними зорями. Тітка Мотря дивилася на його загнутий нижній ріг і віщувала. Держатиме повне відро весь місяць і краплини не пропаде, не пролє. У густих сутінках шелестіли легкі кроки, там ступали по пересохлій траві. На тлі позеленілого заходу, вибачте за таке читання, я зовсім погано бачу, і то одним оком. М. Ну, якась ви, виманилася гінка жіноча постать, Наближ... наближилась, завернула на подвір'я. Добрий вечір, лунав дзвінкий голос сусідки Віри, цебто моєї матері.
А я до тебе, Любо, на хвильку. І вони починали про щось шепотатись. Вона завжди приходила на хвильку, але е, засиджувалася е, майже до ранку, слухаючи, прислухаючись до розмов Павла й Сашка про книги, про кіно, про поезію. Ну, в общем, сиділи вони на лавці, Павло Величай сидів поруч з нею, і, доторкаючись його плеча, йому ставало якось незвично, не по собі. Пропустив текст. Ну, тут ця ж літературна лірична сцена продовжується. Віра Коцар, або просто Коцарівська, скільки Павло пам'ятає себе, жила в Турбайцях, і не було жодного такого випадку, щоб, зустрівшись із ним, вона привіталась, не привіталась без усмішки. Була та усмішка до нього, до одного нього, хоча б він стояв у цілому гурту хлопців. Йому й здається, що Віра була завжди дорослою, і він дивився на неї знизу, вгору. Навіть і тепер, коли на півголови став вищий за неї. Оце мій наречений, мій симпатичний, е, часто казала вона, поки він був маленьким хлопчиком. Потім цих, потім цих слів вона вже не вимовляла, але її вітання були завжди сповнені усмішкою. Відома Павлові й давня предавня історія, що трапилася з ними обома, і якої він пам'ятати не міг, а чув її тільки від дорослих і від самої Віри. Слухайте. Коли йому виповнилося півроку, то Віра, сама тоді ще семирічна дівчинка, викрала його, украла з візком, де Павло спав, і гайнула додому, поставила возика в садку, присіла коло Павла і почала гладити йому щічки, промовляючи: «Мій маленький, мій симпатичненький». Тут на неї наткнулася мати. «Що ти робиш?» «Подивися, мамо, який симпатичний хлопчик. Це мій братик». Була Віра ставна, висока дівчина з каштановими кучерявими волоссями, обличчя мала ніжне, біле, як пшенична булочка. Ну, далі описується образ моєї матері. Так от, оце правда життєва, що вона викрала Павла Величая, ну, значить, Василя Захарченка ще малим, тому що мені мати казала, розказувала цю історію ще до того, як вийшла ця книга. Тому це випадок правда. Та й все тут, я гадаю, що правда, тільки по літературному дещо перейменовано. Імена героїв.
І назву села. Так от що далі? Значить, Павло Величай тоді мріяв дуже про море. У нього була не кімната, а там каюта, не кухня, а камбуз і так далі. Вікно це був у нього ілюмінатор, а так він морськими термінами і викидався. Вітри були в нього нордости і так далі. Так от, в один момент, ага, у хутір ішов високий, як Петро Перший, у білій матросці, без козирці із золотими гвардійськими стрічками, і на них було написано «Тихоокеанський флот». І чорний кльош замітав дорогу. Ішов він правильно, в розвалочку. Неймовірно красивий, смаглявий хлопець, як виявилося, із циганського хутора. Відпускник і зупинився, коли коло Павла й заговорив. Пояснюю. Це, значить, мій батько, моряк Тихоокеанського флоту, все вірно, він там служив. Ішов він не в циганський хутір, як у книзі написано, а через циганський хутір в село Левенцівка. Я думаю, по моїх фільмах це село глядачам відоме. І от він каже: можна тебе попрохати, аби ти зробив мені маленьку послугу? Між іншим, дуже для мене важливу. Павло аж отетерів від щастя. Він не одну сотню послуг ладен був зараз виконати для нього, для матроса. Ти знаєш Віру Кацар? Ще б пак. Он де її хата зліва по борту. Матрос усміхнувся і сказав: дислокація мені відома, ти от що зроби. Я посиджу отут під яблуньками, а ти скажи їй, хай вийде. Скажи, миша просить, моряк. Єсть сказати, миша просить, моряк. Якір хочеш кинути? Матрос підморгнув йому і засяяв обличчям, як обновлена ікона. Павло взяв ліву руля і ліг на курс, розполохавши курей у Віриному садку. І вони, ніби чайки, закигикали і змахнули білим крилом за кормою. Віра поралася на подвір'ї і в синенькому ситцевому платтячку засмагла на сонці, але якось так дивно, що лице її тепер лишалося свіже, біле, мов городська булочка. «Здрастуй, берегова обслуга», – сказав він. «Справа по борту тебе чекає один симпатичний хлопець, Миша. Морський вовк, сидить у Явдохи під садком і умліває». Явдоха, я знаю цю хату. Там жила тітка Явдоха.
І дядько Федір, здається, чоловік її. Віра при слові Миша вся таки напружилась, наче струна, і зашарілася. Подумаєш, Миша, і запам'ятай, Павлику, симпатичний хлопчик у мене один ти. Павло засміявся. Старе, Віра, я вже не маленький, так що жде він тебе, піднімай паруса, відчалюй зразу же. Отак і не стало Віри Коцарівської в Трубайцях, значить, в Гутирівці. А торік з'явилася вона знову, приїхала з Владивостока з маленькою дівчинкою і стала жити, як і раніше, в батьків. Ну, приїхала в тому напрямку, але вірніше буде з Комсомольська на Амурі, де я і народився. Ну, в літературі все можна перекрутити, все це дозволяється автору, і мене зовуть Марта. Так, селом пішла чутка, що її Миша моряк попав до в'язниці, і що Віра взяла з ним розлучення. Повернулася вона, розповніла, обличчя її тепер грало рум'янцями, а голос... А, ага, волосся було таке ж кучеряве, все такими ж хвилями воно спадало їй на плечі, і сонце гралося у ньому, як у воді. До речі, я теж колись був кучерявий, а тепер от що залишилося, нічого не залишилося. Ну, що тут я? Е, не буду подробно читати, бо мені це робити незручно. А своїми словами розкажу. <clears throat> Так, дійсно, батько мій попав до в'язниці, і потім його з флоту, з армії, <laughs> коротше говоря, вигнали. І бевкався він по всьому Союзу, як казала моя бабуся, на нього бродяга. І вірно, для мене він як Радж Капур з фільму «Бродяга», чимось навіть лицем схожий. Тому я й люблю Левенцівку, батьківщину батька, і індійський фільм «Пан чотириста двадцять». Дужче я цей фільм люблю, ніж фільм «Бродяга», який я дивився в Левенцівці у далекому-далекому дитинстві, у їхньому сільському клубі, куди батько забирав в село мене, коли приїздив у відпустку. Ну, що сказати, значить, тут роману Павла Величая закрутився з Вірою Коцар, себто з письменником Василем Захарченком і моєю матір'ю Анастасією Макарівною. Можливо, там щось, крім поцілунків, було іще ліричніше, про що читати я не стану, бо не бачу.
Він хотів одружитися на ній, та вона якось відмовляла все йому. І отак подався він потім у Київ, закінчив літературний інститут, став письменником і ось написав цю книгу «Брат милосердний». І це оповідання про наше село Гутирівку, село Трубайці, як написано в книзі. Немає нікого в живих із героїв цієї книги, окрім мене самого. Мати моя померла у віці шістдесяти п'яти років, дев'яносто четвертого. Батько не знає, в якому році помер. Похований він в Ставрополі на Кавказі. Е, інші герої теж померли, і мої друзі пендюрівці. І не стало самого письменника Василя Захарченка. Помер він у віці вісімдесяти двох років у дві тисячі вісімнадцятому році. Мати з двадцять дев'ятого року моя, а він з тридцять шостого. Один я залишився. І мені вже за сімдесят два роки. Отакі перипетії бувають в житті. Аби в мене був зір, то я б прочитав вам усю повість більш детальніше і, гадаю, красивіше, ніж оце зараз, слабо бачучи через ці окуляри.